Я довго не міг зрозуміти, що відчуваю по відношенню до цього міста. Гуляючи ним, я не відчував ні захоплення, ні чогось негативного. Можливо, у мене були завищені очікування, і мені здавалося, що це місто набагато більше. Яким він мені здався, на мою суб'єктивну думку? Абсолютно невеликим, середньостатистичним, мешканці якого його люблять і хочуть зробити своє місто краще. Не подумайте, це не негативна оцінка, просто мені тут нема за що зачепитись. Ось у нас є парк, нормальний звичайний парк. Як жителю приємно погуляти, бо він великий і дерева роблять суцільну тінь, як в лісі. Але як туристу він нічим не краще за будь-який звичайний парк у будь-якому містечку. Є старі історичні будинки, якісь відновлені, якісь ні, є гарні вулички, є якісь музеї, але нема чогось примітного. Тобто є дві різниці – місто як жити в ньому та місто як об'єкт для подорожей. Коли ти живеш у місті, сам не завжди знаєш, що є туристичного в ньому. Ти в ньому все життя, але в тебе є комфортні парки, якісь шахові клуби, класний зручний громадський транспорт і багато чого іншого доглянуто навколо, всього того, що потрібно для життя. Напевно, тому Вінницю і визнавали найкращим містом для житла кілька разів. Щодо міста як ціль для туризму. На мою скромну думку, людину, яка не так багато відвідала і бачила, у Вінниці не вистачає туристичного магніту.
Ку-ку. <laughs> Вежа гарна. Да. Е, е, це хто тут лізе в камеру?
Наприклад, у Львові це площа Ринок і все навколо нього. Харків, Київ – це взагалі мегаполіси, там купа всього. Одеса – порт, оперний, море. Івано-Франківськ як місто може недалеко пішов, але в його області так багато всього, і те, що він просто маленьке красиве європейське місто, цього вистачить, щоб заїхати в нього, відвідати хоча б пару годин. Навіть у Запоріжжі є проспекти, Хортиця, Дніпрогес, що й в Вінниці. Хтось скаже борщ з вишнями, фонтан, але ніхто, відвідавши його, не скаже: тобі треба поїхати у Вінницю, щоб подивитись на фонтан.
Подобається фонтан?
Принаймні зараз, без світломузики. Так, біля нього прикольно прогулятись, прикольно посидіти з чимось, поговорити чи просто повтикати. Можна поряд сплавати по всій водній інфраструктурі типу катамарана, але не більше.
Даш, як ти думаєш, ти впадеш? Ну як?
Холодна.
Холодно?
Практично Венеція.
А що ти робить тут?
Воно сфоткає мощностью одна папіна сила.
Що тобі подобається?
Катати
Кататись. А на чому ми катаємось?
на машині.
На машині?
Ага.
<laughs> Це катамаран, це.
Навіть на набережній уздовж Південного Бугу особливо немає нічого ефектного. До речі, ще питання до вартості. Скільки щодня обходиться цей фонтан вінничанам?
Якщо хочеш, можеш танцювати. Ого, он десь як що танцює.
Даш, ти зомбі?
Ого, це зомбі-танець. Чи це танець пінгвіна? А?
Десь я читав невелике невдоволення місцевого населення в такому ключі. Можливо, було б краще не щогодини запускати однакову програму, а робити якісь реальні а-ля дубайські шоу один-два рази на день, або навіть на тиждень, але за графіком, який можна скрізь дізнатися точно. На шоу такого фонтану будуть з'їжджатися всі в окрузі. Але продовжимо за місто. Думаю, ви розумієте логіку. Взагалі, чим більше я відвідую міст, тим більше бачу певні етапи розвитку та їх схожість в залежності від історії. Наприклад, Дніпро, як на мене, це Запоріжжя, яке змогло. Умань – це майбутня Вінниця, якщо туди приїде двісті тисяч чоловік і воно масштабується. Львів – це маленька Прага. Реально, після Умані я бачив багато схожого з Вінницею. Багато історичних красивих старих будівель, одні реставровані, інші чекають своєї черги, багато фонтанів, до речі, не вистачає лише масштабу. Також, як і не вистачає масштабу Вінниці, щоб перейти на наступний, так сказати, рівень. Але підкреслю, це не негативна оцінка. Але для мене Вінниця стала звичайним невеликим затишним містечком, де є чим зайнятися, якщо ви сюди заглянете, а не те, що я собі в голові намалював. Чи є милі вулички? Є. Хто любить прогулюватися, шукаючи архітектурно красиві будинки з минулих епох, цього добра повно. Коли вся моя родина йде на обідній сон, я відчуваю неабияке задоволення, гуляючи сам по стареньких історичних районах, які часто вже не є центром містом. На цих вуличках дуже мало людей, туристів, і ти спокійно гуляєш, роздивляєшся будинки, які дожили до наших днів. Більшість не звертає на них жодної уваги. Для їх очей це вже майже якісь руїни, особливо ті, що не реставровані. Але я уявляю, як жили люди тоді, які кошти витрачали, щоб зробити якусь архітектурну цікавинку. Вони ж могли робити набагато дешевше, без усіх цих викрутасів. А якщо це все і реставровано, і воно гарно виглядає, то намагаєшся уявити романтику одеських двориків, або, точніше, вінницьких, як люди живуть зараз у них.
На п'ятнадцятому, може двадцять п'ятому будиночку я перестав знімати. У Вінниці їх чудернацьких, гарних дуже багато. Це так дивно, коли заходиш в якесь подвір'я, де є якесь господарство, мабуть, де всі один одного знають, бо там живуть людей п'ятнадцять максимум у цьому дворику, хоч і в різних будинках чи окремих двохповерхових. Дивишся на старі сараї у дворі, які зараз використовуються як гаражі, комори чи льохи. Вважаю, щоб відчути по-справжньому місто, треба прогулюватись популярними місцями, відомими вулицями, площами, цікавинками, так і історичною частиною. В ідеалі навіть по спальному району, де немає нічого цікавого. До речі, вінничани, напишіть у коментарях, що у вас за проблеми з проводами, їх так багато. Я таке бачив тільки у відео про Японію чи Індію. До речі, на відміну від мого Запоріжжя, де тільки недавно почали дотримуватися коду міста, у Вінниці працює фасадне регулювання, коли всі вивіски маленькі та акуратні, а не на півбудівлю, що закривають архітектурну цінність та історію і засмічують простір. Хоча тільки варто було переїхати на інший берег до фонтану, це все закінчилося. Вулички чисті, безпечні, хоча на Європейській площі досить багато біля вежі агресивних підлітків, що бігають табунами. Може, так збіглося, але і вдень, і ввечері ми багато там зустрічали не найспокійніших і тихих компаній. Є тут і кафе, де красиво, смачно, стильно, повно музеїв, звісно, рекомендація садиба Пирогова. Особливо, якщо ви медик. Не перераховуватиму всіх досягнень цієї людини, але я сам був здивований деякими аспектами, наскільки цікаве та важливе для людства життя він прожив. У його садибі багато гарних картин, документів і книг тієї епохи. Якби не дитина, я б там залишився надовго і послухав би півтора години екскурсію. Після розповідей дуже доброзичливих екскурсоводів, що зберігають з любов'ю цю історію, ненароком починаєш провалюватися в минулі епохи. Як мислили люди, що робили. Особливо гуляючи серед улюблених алей, столітніх лип Пирогова, думаєш, про що він тоді міркував, чого хотів, чого він прагнув, і що подумав би, побачивши, до чого зараз прийшла і в якому форматі виглядає медицина. Багато в чому сформована на його наукових дослідженнях, нововведеннях, практичних розробках. Знову ж таки, прогулюючись далі такими старими відреставрованими вуличками Вінниці, цей вайб тільки посилюється. Можна відзначити також зоопарк.
Річка є, Даш. Річка є.
Брімбаба, тобі подобається?
Якщо зняти питання, наскільки позитивно чи негативно це для тварин, то він хороший. Чисто, великі ділянки для кожної тварини, вони нагодовані, доглянуті, контактні, багато хто сам тягнеться до рук, дитині було цікаво, та можна спокійно провести кілька годин. Чого не скажеш за міні-звіринець у центральному парку. Від нього смердить за кілометр. Тварини, як тільки бачать людей, поспішають до них просити їжу. Всі брудні, клітки та підлога в сечі. Видно, що за ними ніхто не стежить. Максимально не рекомендую. Також можна прогулятися або проїхати на самокаті новенькою алеєю з дитячими майданчиками та класними доріжками від пам'ятника льотчикам вниз через космічний фонтан у парк Дружби народів. Парк Дружби народів – це лісова зона з великими доріжками та стежками, щоб заглиблитись у ліс. У самому парку є трохи дитячих майданчиків, канатна дорога та озеро з церквою. Але плавати там також не рекомендують. Загалом у Вінниці немає безпечних водойм, хоча на його гербі зображено два якорі.
Давай!
Якщо підсумувати, я залишав на це місто три дні. На кінець другого дня я вже посилено гуглив, куди ще можна сходити. Адже залишалися лише музеї та нічим не примітні парки. Якщо це не так, напишіть, які круті точки ви знаєте в місті в коментарях. Тому перший раз у мене з'явилась думка поїхати на день раніше додому. Але дружина, яка так і не змогла визначитись, чи подобається їй місто, сказала, що залишаємось, адже їй тут дуже спокійно та комфортно. Напевно, це і є найкраща характеристика Вінниці.